Протягом всієї історії існування української державності нашому народу доводилося боротися за свободу та відстоювати право називатися українцями. Чимало найкращих своїх дітей в цій боротьбі втратила українська земля, продовжує втрачати і нині. Уже більше року, як російські війська почали повномасштабний воєнний наступ на нашу землю. Український народ мужньо став на захист своєї території і гідно її захищає. На жаль, в цій нерівній боротьбі доводиться гинути нашим воїнам, захисникам та цивільному населенню. Захищаючи рідну українську землю від зазіхань Російської Федерації, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом загинув наш земляк, двадцятип'ятирічний ковельчанин Максим Бурда із позивним «Фотограф». Його знали як сміливу, щиру, надійну і дуже добру людину. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Максим Бурда був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Сьогодні ми з вами зібрались у цій залі, аби вперше презентувати авторську виставку Максима Бурди. Та, на жаль, без автора.
Після закінчення війни Максим планував організувати виставку воєнного фото, що були зроблені за весь час його перебування на військовій службі. Сьогодні його мрія здійснилася. І цією виставкою ми вшановуємо пам'ять небесного фотографа Максима, а в його особі і всіх воїнів, молодих хлопців та дівчат, досвідчених чоловіків та жінок, які стали на захист кордонів України та свободи нашої держави від російської навали. Вони могли б жити, будувати щасливе майбутнє, народжувати і виховувати дітей. Та не судилось. Життя обірвала війна. Отож, схилімо голови в хвилині мовчання, вшановуючи світлу пам'ять усіх загиблих.
Ось і настав той день, про який мріяв Максим. І яким би щастям було, якби цю виставку він міг споглядати сам. Але не судилося. Він загинув за кілька днів до свого двадцятишестиріччя під Бахмутом. Тепер йому назавжди двадцять п'ять. І коли стоїш тут, в оточенні цих прекрасних фотографій, дивишся на світлу і радісну посмішку Максима, ти розумієш, що при всьому трагізмі це все-таки виставка про життя, про безсмертя, про його безмежну любов до своєї мами Ірини, до коханої дівчини, до тих друзів і подруг, з якими він гуляв вулицями свого рідного міста, яке він дуже любив. І ось це відчуття життя, відчуття прекрасного, він не втратив навіть там, на війні, в оточенні жорстокості, темряви і постійної загрози смерті. Тому що в кожній його фотографії ця любов простежується. Бо війна – це не тільки поле бою, це й побратими, їхній побут, це кинуті тварини, це страшні, але прекрасні світанки на рідній українській землі. І про все це сьогоднішня виставка. Я дякую всім, хто прийшов на її відкриття, і всім, хто доклався до організації і промоції виставки. Я переконаний, що ця виставка подорожуватиме Україною і все більше людей побачить, яким був ковельчанин Український воїн, герой Максим Бурда. Незабаром цю частину цієї виставки побачать і за океаном, тому що наші українські партнери з міста Шамблі зацікавились цими роботами і також про своє бажання бачити роботи Максима вже повідомили і інші міста, наші побратими, зокрема Бжег Дольний. І я хотів би подякувати кожному, хто прийшов на відкриття світлої пам'яті нашому Максиму. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Вірю, що він бачить, як зараз усі ми гордимося та пишаємося ним. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва сьогоднішньої фотовиставки «Небесний фотограф». Коли ми остаточно визначилися з датою відкриття, я на мить задумалася, яким символічним для нього є число двадцять чотири. Адже двадцять четвертого лютого розпочалася повномасштабна війна, і з цього дня розпочався його військовий шлях. двадцять четвертого лютого наша з ним річниця. двадцять четвертого березня ми відкриваємо його виставку, яка буде діяти знову ж таки до двадцять четвертого квітня. Про цю фотовиставку він розповідав багатьом людям впродовж всієї своєї військової служби. Часто між рядками давав зрозуміти, що це саме та ідея, до якої в нього постійно горить душа. А часто говорив речі, ніби пророкуючи її відкриття після своєї смерті. Так, своїй подрузі, фотографині Олі Сатіній восени, восени він написав, що в разі, якщо його не стане, то в Ковелі обов'язково буде його фотовиставка. Ми одразу заборонили навіть думати йому в такому руслі, але те, що для нього було дуже важливо, щоб ця фотовиставка відбулася навіть після його смерті, це факт. Я дізналася про його смерть в обід двадцять шостого січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, сльози, розчарування, нерозуміння того, що відбувається, змусила мене відкрити ноутбук і знайти усі посилання, усі згадки, які він мені надсилав. Я зберігала кожне фото, кожну світлину, як щось дуже крихке, щось дуже беззахисне, адже дуже добре знала, як для нього було важливо зберегти його творчість. Адже саме фотографія була його призначенням. Саме таку назву ми дали цьому фото, що на моєму худі сьогодні.
Це одне з найулюбленіших його фото. Пам'ятаю, як він пишався ним, я хотів з кожним ним, з ним поділитися. Пам'ятаю так само, як він радів, як Збройні сили України неодноразово публікували його фото на своїх офіційних сторінках. І пам'ятаю, як так само тішився словам вдячності та натхнення від своїх підписників на телеграм-каналі. Також пам'ятаю, як сильно горіли його очі, коли він мені показував якийсь неймовірний кадр, колір чи світло. Але водночас завжди був дуже самокритичний до себе. Міг оброблювати одне фото по кілька днів, питатися порад в друзів, завжди приходив навчання і завжди хотів довести свої роботи до ідеалу. У ніч після похорону мені приснилася, приснилася електронна папка на робочому столі, і три його слова, які він дуже стривоженим голосом, який дуже сильно хоче мені допомогти, сказав: «Це тобі допоможе». І справді, впродовж підготовки фотовиставки ми, я створювала електронну, електронні папки на робочому столі безліч разів, щось видаляла, щось додавала, але постійно їх створювала, постійно була в русі. Не скажу, що це полегшило мій біль, але змусило хоч на якийсь момент відволіктися. Натомість його мамі в одному із снів він попросив, щоб ми зробили те, що маємо зробити. І вона одразу подумала про фотовиставку. Вірю, що він веде нас, підказує та направляє, куди варто рухатися. Спершу ці фото він фотографував на звичайний телефон, на звичайний Android, як, до прикладу, ось це фото. Можливо, після відкриття всі його побачать. Пам'ятаю, як він мені його надіслав і сказав, написав одне слово «Дивись». А я написала «Яке небо?» І ми, власне, так його і назвали «Дивись, яке небо». Пам'ятаю, як всі дивувалися, як на звичайний телефон, на Android можна зробити таке фото при повній темряві. А він лише приємно усміхався і казав, що вся справа у правильній обробці. Але згодом він все-таки придбав цей фотоапарат, дуже компактний, що можна було робити фото в таких важких умовах. І практично всі фото зроблені на цей фотоапарат. Також незадовго до своєї смерті він придбав собі планшет, щоб краще можна було обробляти фото, адже весь цей час він обробляв фото на звичайні телефони. Мабуть, зараз фотографи мене зрозуміють, що це дуже незручно, враховуючи, що він був під постійними обстрілами, в бліндажах, у важких умовах.
Як відомо, хороше мистецтво – це те мистецтво, яке провокує мислення. Як можна помітити, ми дали назву кожному фото, аби кожна фоторобота несла свій особливий сенс. Аби кожен, хто буде дивитися на фото, задумався над її назвою, над сенсом. І щоб, вийшовши з галереї, в голові людини з'явилися ті запитання, які не виникали донині. Усі представлені тут фото можна умовно поділити на дві категорії: ті, які були зроблені впродовж дві тисячі двадцять другого року, коли він перебував на навчаннях, на військових полігонах, у військових частинах, і ті, які були зроблені впродовж дві тисячі двадцять третього року, коли вже він виконував бойові завдання біля Бахмута. Початок фотовиставки знайомить нас з головними фактами з біографії Максима. Також тут можна побачити його побратимів, з яким, власне, він і починав свій військовий шлях. Також далі можна побачити навчання з техніки, з, військо... з стрільб, з, з, з різних ситуацій з навчань, з військової злагодженості. Натомість ця стіна присвячена портретам його побратимів. Натомість тут можна побачити певну рутину військову і відносний відпочинок. І тут ми розмістили стіл з особистими речима Максима, до яких він торкався, які він носив, щоб кожен міг краще відчути та зрозуміти його. Натомість тут можна побачити світлини з його святкування дві тисячі двадцять третього року з його побратимами в дуже специфічних умовах. Думаю, що багато хто бачив це фото у його телеграм-каналі. Далі, крокуючи далі, можна помітити певний перелом, певний перехід його військової служби в більш важкий період, коли він вже виконував бойові завдання біля Бахмута. І ми бачимо, що фото стають все важчими і важчими, світлини стають все темнішими і темнішими. І на самому кінці можна простежити тенденцію, що людей на фото стає все менше, а руйнації і смерті все більше. Але попри весь біль, попри всю руйнацію, закінчується наша фотовиставка фотороботою з маленьким песиком із назвою «Життя». Майже два місяці нам знадобилося, аби втілити його мрію в життя. Впродовж цього часу ми відбирали фото, давали їх назву, кадрували, технічно оформлювали, створювали макети, вносили правки і ще безліч, безліч всього. Ми вклали у цю фотовиставку усю свою душу, аби кожна деталь в ній несла свій особливий сенс. Неодноразово кажу ми, адже разом зі мною підготовкою фотовиставки займалися безліч людей, про які я не можу не згадати.
Передусім хочу подякувати мамі Максима Ірині Миколаївні за те, що вона завжди була поруч, завжди мене підтримувала, підтримувала мої ідеї і допомагала мені. Також хочу подякувати двом людям, особливо хочу подякувати двом людям, які ні разу мені не відмовили у допомозі, ні разу, які підтримували мої ідеї і давали власні. Я дякую його однокласниці, фотографині, подрузі Анастасії Дворецькій за те, що в допомозі у відборі фото, у технічному оформленні, створення макетів для листівок, що позаду вас, і ще безліч, безліч всього. Також дякую його подрузі, фотографині Олі Сатіні, також за допомогу у відборі фото, за фотозйомку цього прекрасного худі і не тільки цього, і за власне ідею створити ці прекрасні листівки, які ви можете побачити позаду, які будуть дарувати радість кожному, кого вітатимуть. Тому, безумовно, можу сказати, що ці люди є частинкою цієї фотовиставки. Також дякую друзям Максима, Віталію Волкову, Дмитру Шуляку та Віталію Настенку також за допомогу в організації. Також вдячна галереї мистецтв, працівникам, зокрема Василині Стоярчук та Надії Котащук за допомогу в інсталяції цих робіт та за допомогу в організації, та міській раді, зокрема Наталії Шепель, за допомогу в інформаційній підтримці. Вкотре хочу нагадати, що впродовж усього місяця буде можливість придбати кожну із цих фоторобіт і листівок, і частина коштів буде перерахована в благодійний фонд «Янголи Азову», які займаються пораненими, полоненими і їхніми родинами. Завершуючи, хочу сказати, що найбільше Максим хотів, аби його творчість жила. В будь-який спосіб, але жила, як на моєму худі сьогодні, як, наприклад, на листівках, як на цих роботах сьогодні. І я дуже надіюся, дуже сподіваюся, що ці роботи знайдуть своє продовження і будуть жити в чихось домівках, в чихось кав'ярнях, закладах. Адже саме в такий спосіб Максим буде жити серед нас.
Я знаю його з дитинства і е, на все життя запам'ятаю його справжнім другом, який ніколи не відмовляв у допомозі, який, який завжди був поряд. І він був людиною з великим серцем, з великим серцем і душею. Мені здається, що настільки великим, що з легкістю зміг би <laughs> вмістити туди всіх, хто сьогодні прийшов розділити з ним цю подію.
Він завжди, коли брався за щось, він віддавався цьому сповна. Так само було і з фотографією. Він був дуже натхненний, він завжди вчився чомусь новому. І завжди бували такі моменти, коли від е, натхненного Максима, який був готовий е, знімати двадцять чотири на сім, е, перетворювався у Максима, який казав: все, я більше ніколи не буду знімати, я продаю фотоапарат, все, і що ти мені не кажи, ні, все, я його продам. <laughs> І навіть після цього все одно брав до рук фотоапарат і ішов знімати. І насправді зараз дуже тішить те, що у нього є продовження. Він дуже мріяв про цю виставку і хотів показати ці роботи світу, за що хочеться сказати велике дякую мамі і дівчині Максима, тому що завдяки великій любові і завдяки великій праці цих двох жінок це справді зараз є продовження.
Дякуємо вам, Анастасія.
Він був дуже вірним другом. І це людина, яка завжди прагнула до своєї мети. Завжди. Через будь-які шляхи. Мені дуже хочеться взяти телефон в руки і написати: «Макс, все, як ти хотів». Справді, я вірю, що ця мрія його реалізувалася в Ковелі, що ці світлини побачить весь світ, і я дуже рада, що його мрії здійснюються.
Макс був прекрасною, щирою, хорошою людиною, і я дуже рада, що ми мали честь дружити з ним, бути близькими з ним. Шкода, що так коротко. Але він був дуже відданим будь-чому, за що він брався. Це, це дійсно так. Він був відданим другом. Він був справжнім, чесним, вірним. Він був прекрасним патріотом України і свого міста. Він нам завжди казав, а от в нас в Ковелі, а от в нас в Ковелі. І коли ми приїхали сюди вже в січні місяці, ми дійсно побачили, що Ковель прекрасне місто, і Макс дуже його любив. І я впевнена, що в його мріях було зробити ще дуже багато прекрасного для цього міста. Він був дуже відданим своїй справі, військовій справі і справі фотографії. Тому що він навіть раніше нам надсилав якісь фотографії і казав, а як вам? А, а якби я б тобі надіслав ці фотографії, чи ти була б задоволена, а що підправити? Тому що він хотів робити їх ідеальними, і він зробив свої ідеальні фотографії.
У кожній з цих фотографій насправді Я відчуваю Макса. І Маша дуже гарно сказала про те, що вона хотіла би, аби він е, жив, е, аби він жив у своїх фотографіях. І я впевнена, що у кожному із цих фото е, є його почерк. Певно, у кожної талановитої людини є свій почерк, і в Макса він є. І е, я хочу сказати, що це потрібно мати не лише великий талант, а велике добре серце, щоб е, серед того всього болю, страху, часом, часом, можливо, десь і відчаю вміти зловити добрий момент. От просто придивіться на його фотографії, скільки в них тепла, скільки в них світла, якихось приємних посмішок. І насправді, от я кажу, от в цьому наш Макс, в цьому його почерк, в цьому проявляється його велике серце, любити інших і вміти це передати на світлинах.
Ви знаєте, воєнна фотографія, мені здається, стала для нього, стала відкриттям його самого для нього ж, тому що раніше, коли він проводив портретні зйомки, весільні, оці всі замовлення, він ніби жив в якихось певних рамках, які створюють люди, тому що він дуже переживав, він дуже переживав, щоб людям сподобалося, і це, мені здається, в якійсь мірі обмежувало його, тому що кожен раз, коли він щось віддавав, він такий, чи все гарно, чи все сподобалося, може тут краще не так зробити, чи тут щось не то. І я знаю, що це дуже, типу, для нього було важко. А коли він прийшов до воєнної фотографії, ви зараз, дивлячись роботи, бачите настільки чисту емоцію, те, до чого він завжди... Забула, як слово називається. Про те, чого він завжди прагнув. Я би дуже хотіла, щоб ви вдивилися в кожен з цих портретів, в кожен з цих горизонтів і оцінили їх. Я би дуже хотіла, щоб ваша присутність тут була не лише сьогодні, щоб ви знайшли час і прийшли сюди ще раз, знову, в більш спокійній обстановці, присвятили себе своїх п'ять, десять, не знаю, п'ятнадцять хвилин роботам людини, яка справді була геніальним фотографом. Макс – це та людина, до якої ти завжди хотів дотягнутися. Це завжди була людина, яка стимулювала. Навіть зараз мені не хочеться казати, що його немає. Я вірю, що він є, я вірю, що він сам прийде на цю виставку. Мені не хочеться приймати цей факт, і я впевнена, що він зараз з нами дивиться, насолоджується, і найбільше, що би він хотів, щоб ми тут з вами не кисли, а посміхалися. Тому давайте зробимо це для нього і з насолодою проведемо сьогоднішній день. Дякую.